Запрошую вас в English Home. Вітаю самих найкращих на каналі. Зараз знижка в English Home п'ятдесят та двадцять на все додатково. Ще на ціннику віднімаєте знижку. На цінниках, на товарі вказана ціна без цієї знижки. Так що давайте пройдемось, подивимося, що сьогодні цікаво в English Home. А в English Home дуже всього багато привезли цікавого. Ось. Так що, я думаю, вмощитись, хочу вам сказати, вмощитись позручніше. Пройдемось, подивимось, дивіться, які гарні. триста дев'яносто дев'ять. Ну, ще раз повторюсь, да? Ще раз скажу, що ціни вказані без знижки, які зараз в English Home. Багато вже новорічного декору, дуже багато, також пройдемось, подивимось. Оця ялинка з минулого року, я пам'ятаю, надзвичайно класна, вона ось так крутиться. І грає, грає, грає різдвяна пісенька. Хочу, щоб ви почули. А ось це горнятка на еспресо новорічні. Ціна таких двісті дев'яносто дев'ять без знижки. Ще врахуйте мінус знижка. Бачу, акція на односпальні простирадла на резинці один плюс один. Хороша акція. Дві по ціні одної. Тут гарна постіль хорошої якості. Просто заходите і обираєте той чи інший візерунок, який вам до вподоби. Я минулого року купував тут. Да. Купував тут а, ці наволочки на свою подушку, дуже задоволений. З амуром та психеєю. Це нова колекція ось такої постілі. Одразу наволочки вділи. Це на ковдру. І ось так, бачите, як на малюнку виглядає красиво, чорно-біла кавова. Ціна такої тисяча дев'ятсот дев'яносто.
Людей дуже-дуже багато. Давайте пройдемось тут по посуді, подивимось, що нового є, можливо. Можливо, щось дуже бачу багато нового. Ось це бірюза нова, така підставки, да, під чашки. Гарні. Підставки під гаряче. Ну і плюс ще знижки. Різноманітні таці. Це вже йде не пластик, це вже йде кераміка. Дивіться, яка гарна. Ну, я навіть не знаю, з такої її їсти. <laughs> Тільки тортики, правда? двісті дев'яносто дев'ять гривень, ексклюзивна така. Гарно мати такий посуд. А, коли хтось прийшов, да, невеличка група, самі близькі, родина, і ви на ось такі чудові тарілки а, пригощаєте своїм пляцком. Ну, або тортиком. Це, мабуть, ніж на масло. сто сорок дев'ять гривень. Так, це для якоїсь зірки. Дивіться, яка чашка. Тут на подарунок можна вибрати будь-кому. Дуже великий вибір. Ну і ось одразу ж і ці чашки під ці тарілки. Да? Гарно, да? Буде дивитись, виглядати, чи мати вигляд. Набір з чотирьох тарілок, салатниця, десертна, підставна. Взагалі, бачу двадцять чотири предмети, ясно. Це двадцять чотири предмети на шість персон написано на коробці. Ось такі пляшки для води в подарунок. один плюс один. Так, ну ціни всі я вже сказав, не буду, мабуть, показувати, тому що дуже тяжко добратися до того чи до іншого товару, щоб не пошкодити, не розбити його. Ціни, на жаль, на коробках. Це, що ближче буде, це, звичайно, я вам покажу. Це залізна таця. Ой, для тортиків. <laughs> Для тортиків. Зараз подивимось ціну. Ціна такої залізної таці шістсот дев'яносто дев'ять. І мінус, скільки вона получиться? сімсот мінус сімдесят, сімдесят, сто сорок.
Багато зараз такого декору в чорно-білому стилі. Навіть бачу подушки чорно-біло-сірі, кремові. Мухоморів багато привезли на осінь. Так, ну і звичайно ж білі гриби. Схоже на глечика, це ваза п'ятсот гривень. Гарна таця, мабуть, мармур. Подушка під попу, красива подушка. Так, тут бачу, привезла ось такі соняхи, не було їх. Осінній варіант. До речі, можна використовувати як вазу. Тобто зняли кришки, і у вас ваза. Якщо вам треба щось зберігати, там, я не знаю, часник. Поскладали, на кухню виставили, і сусідка з третього поверху прийде і скаже: Боже, яке красиве, Боже, яке красиве. А ви їй покажете ціну, і вона скаже: Боже, яке дороге. Так, ось ця невеличка, тисячу гривень. Теж глечики, ну, швидше за все, це вази йдуть. триста дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять і ось така двісті дев'яносто дев'ять. Ну, плюс ще знижка двадцять відсотків. До речі, зараз гарний момент, якщо ви щось планували купити в English Home. Я знаю, що є такі, а у мене глядачі, які цікавляться таким магазином. Зараз є нагода а, купити щось зі знижкою п'ятсот, ну і от вийде за чотириста. Глибока тарілка. Скляна, а, як він називається? Я завжди забуваю, ви собі уявляєте? Приходжу і забуваю, як він називається. Господи, чому я забуваю, як, як він? Кльош, о. Ну, банки нас не цікавлять, двісті гривень. Хоча, а що, а що в них зберігати? Та щось можна зберігати, правда? Тут також банки для сипучих в новорічному дизайні двісті дев'яносто дев'ять.
Ну, вже хочеться дивитися все до Нового року, новорічне. Це все осінь або вже буде весна. Згадали? Мабуть, той, хто постійно мене дивиться, впізнали. Ось такий ліхтар я дивився в Юску. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, точнісінька така сама ціна, тільки він а, трішки вищий і трішки, мабуть, такий, як два разом. Півтора. І там три свічки. Так, тут у нас теж такий новий декор. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну от вийде за вісімсот гривень. В принципі, навіть можна таке самому зробити. Це для колечок, для перстнів сто дев'яносто дев'ять гривень, для ланцюжків та браслетів. Завезли дуже багато соковитискачів. Тут я вам хочу сказати, що ексклюзивні підкладки під гарячі підставки. Всі ексклюзивні такі. Дуже рідко де можна зустріти, щоб повторювалось. Ну, ось такі повторюються всюди, в різних кольорах. А ось ці я ніде не бачив. А ось ця для а, макаронів, для пироженок. Не знаю, чи вони не поставили її на видне місце, можливо, десь там стоїть. Ціна їх двісті дев'яносто дев'ять гривень. І зараз ще знижка двадцять відсотків. двісті сорок гривень. Навіть є іграшки, мабуть, скляні. Запаковані так, мабуть, упаковка дорожча, <laughs> ніж ті іграшки. В дерев'яній упаковці сто сорок дев'ять гривень. А це, це свічка. Бачите, гніт. Це свічка.
Набір з двох сковорідок. Ексклюзивні такі також. Навіть можна кастрюльки вибрати, також набір з трьох. Набір з трьох стаканів чотириста. Я ж завжди дивлюсь і думаю, а може десь ціна буде дешевше ще. Хоча мені таке не потрібно. Мені потрібен гарний кльош. Ну, це потім колись. Так, оце також нова серія. Бачите, як постіль була на початку відео. І так само ось такі у них зараз пішли дизайн такий. Це набір з чотирьох штук, тисячу гривень. Мисочки сімсот гривень. Чашки п'ятсот гривень. І також тарілки десертні і обідні. Навіть прихватка з рукавицею також в такому дизайні. Бачу таці в такому ж самому дизайні, все продумано. Ось ще один кльош дерев'яний на два рівня. На два рівня. Ой, бамбукові це взагалі клас. Правда, ціна така, звісно. Ну, просто насолоджуйтесь відео, просто дивіться, яку красу створюють люди.
Лук'яне, пішли, синочок. Ням-ням-ням-ням. Тебе, тебе все ням.
Мама дасть, мама дає мені.
А ти мала няма.
Оце буде двісті гривень. Кому наливати? М? Давайте свої стакани, буду пригощати коктейлем. Безалкогольним. Так, ціна такої, я думаю, теж не буде сильно дорого. Та, триста гривень. Мінус шістдесят, двісті сорок. Спеціально для вас витягну. Дивіться, яка гарна. Ну, господиньки знайдуть. Що сюди? Що сюди покласти? Я вже не знаю, яка гарніша. Креманки. До речі, теж, здається, недорого. Зараз скажу ціну з трьох штук креманочок п'ятсот гривень, буде чотириста. Круто виглядає салат в мисці в прозорій. Так, ціна такого сімсот гривень. Я вам скажу, тут серветки просто витвір мистецтва, чесно вам скажу. Дивіться, які вибиті. Теж все в кольорах традиційних зелена, червона. Ну що, я вам буду бажати економних покупок, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого і до зустрічі. А я вже йду знімати наступне відео.